Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується і дякую, що ви приєдналися до нас. Мене звати Руслан Дроздов, і найближчі хвилини ми тут поговоримо про страшну подію, яка живе в наших серцях з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді росіяни ударили двома бомбами по Маріупольському драматичному театрі, на якому прямо зверху було написано «Діти», якому всередині були і не тільки діти, а й величезна кількість людей, які намагалися жити далі, намагалися знайти собі місце, де можна сховатися від цієї агресії. Але шістсот людей загинуло, і ця біль продовжує жити в наших серцях. Ми, звісно, ніколи не пробачимо цього і не забудемо, я сподіваюся, про все це. І як ми живемо з цим? Як маріупольці живуть з цим? Вони приїхали до Одеси, як Одеса їх прийняла, що тут відбувається з ними. Про всі моменти ми сьогодні хочемо поговорити. І в нашій студії Ірина Бельдей, фахівчина з культурних проєктів Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» у місті Одеса. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що прийшли до нас. Дійсно, це ну, тоді, коли все це сталося, я розумію, що ну, дуже було боляче всім. Абсолютно всі хваталися за серце, всі ридали від того, що вони бачили онлайн. Хоча при цьому була кількість людей, які не онлайн це бачили, а там були у Маріуполі цей момент і переживали все це наживо за дітей, які загинули, отримали поранення, все це. І ось днями, я знаю, що і в Одесі у цьому році були заходи з моменту нагадування того, що ми не забули про все це. А взагалі-то скажіть, будь ласка, наскільки багато зараз маріупольців в Одесі? Чи спілкуєтеся ви зі всіма маріупольцями? Чи є якісь взагалі спілка маріупольців? От я Маріуполь, що це? Ви всі на телефонах, ви всі знаєте, де ви всі разом. Як це відбувається взагалі?
В Одесі є центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь», і близько п'яти тисяч маріупольців саме в Одесі знаходяться.
Угу. Угу.
Ну, якби задача Маріупольської міської ради – зберегти громаду Маріуполя.
Угу.
Тому на сьогодні вже по Україні відкрито двадцять один такий центр в різних містах.
У різних містах. І в Одесі п'ять тисяч маріупольців. Це тільки ті, хто прийшли до вас, зареєструвалися.
Так. Так.
Угу.
Так, але охоплюємо і не тільки місто Одесу, і область.
Ну, Одещину всю.
Так.
А чим займаються маріупольці в Одесі? Вони вже знайшли, як ВПО, я знаю, там є і ВПО, які іщуть, там шукають собі роботу, які шукають собі соціалізацію. Чи всі в нормі, чи мають життя, де жити, кришу над головою, роботу? Ось з цими питаннями, чи все добре?
Все добре. В нашому центрі є рекрутер, яка займається працевлаштуванням.
Угу. Угу.
Всі, хто звертаються за допомогою, всім допомога надана, бажаючі працюють.
Тут здебільшого жінки з дітьми, да?
І пенсіонери.
І пенсіонери в тому числі.
Так.
А наскільки часто ви спілкуєтеся? Ви разом вирішуєте якісь запитання, разом ходите на якісь заходи? Як це відбувається знов-таки? Мирне життя здебільшого.
Центр працює шість днів на тиждень, тому шість днів на тиждень ми спілкуємося.
Угу. Угу.
В нашому центрі проходить дуже багато заходів, які і для дітей, і для дорослих, і для похилого віку. До речі, у нас з початку березня стартував освітній проєкт, який називається «Університет активного довголіття».
Угу. Так, що це таке?
Це запроваджений він міською радою Маріупольською. Чотири факультети.
Угу.
Так, кожного тижня в нас відбуваються заняття.
Угу.
Факультет української мови, удосконалення української мови і вивчення іноземної.
Так. Угу.
Факультет здоров'я, факультет мистецтва, культурологія та мистецтво, прикладне мистецтво. І факультет комп'ютерна та фінансова грамотність.
Угу.
Ось уже у нас два заняття пройшло, і люди приходять, і дуже задоволені, і зацікавлені. Дуже багато бажаючих саме комп'ютери вивчити.
Ага, тобто це люди у віці, в якому?
Так, п'ятдесят п'ять плюс.
Ага, п'ятдесят п'ять плюс приходять до вас і можуть навчитися комп'ютерної е, обізнаності, а можуть вивчити мову, поліпшити українську або вивчити іноземну, можуть стати культурологами.
Грамотності. Так.
А що наприкінці вони отримують якийсь диплом? Чи це просто як факультатив?
Ну, це поки що до кінця календарного року ще нам не сказали, який сюрприз буде по закінченню.
Ага. Ага, тобто, можливо, навіть, що люди дипломчики отримують.
Можливо, щось, можливо, щось і отримають.
Слухайте, ну це дуже добре, що люди не сидять просто, не чекають, коли щось там станеться, а продовжують жити, активно жити, навчатися.
Так.
І дійсно зараз дуже багато людей, навіть у віці п'ятдесят п'ять плюс, хочуть стати айтішниками. Ну нібито.
Так.
Я розумію, що прямо провідними програмистами вони не стануть, бо це треба вивчати все своє життя, але зрозуміти, що таке комп'ютер, і спілкуватися з ним не на ви, а на ти.
Ну, звичайно, хоча б якісь ази знати, да.
Да. Да, як встановити програму, як захистити себе від е, цих всяких вірусів, як поставити. І слухайте, я знаю навіть людину, яка приїхала сюди до Одеси, йому за шістдесят років, і він став блогером.
І блогером він там купив собі якийсь телефон, він купив собі якийсь там тримач для телефону, зробив канал в Ютубі, в Телеграмі ще і ходить по місту, щось знімає. Ну, тобто, шістдесят...
Ну, активне життя.
Да, я знаю молодих людей, які цього не роблять, бо о, ледачі, я не хочу, я не знаю як. Він сказав, я не знаю, я ледь дізнаюсь. Він знайшов якихось людей провідних, які йому підсказали, там підсказали, там направили, там якогось волшебного пінка дали. Він вже блогер, в нього вже там якісь перегляди, навіть від Ютуба він вже гроші отримує. Ну, тобто, молодець.
Ну, це ж чудово.
Абсолютно чудово, і це дуже добре, що люди п'ятдесят п'ять плюс у нібито іншому місті, в іншому житті, коли йде війна, вони все одно бачать світ у, не просто у кінці тунеля, вони бачать цей світ, який дає можливість жити далі спокійно, вивчати щось, поліпшувати мову, нову мову вивчити, стати програмістом. Дякую за те, що це відбувається. Знов таки, якщо у вас є знайомі маріупольці, спитайте в них, чи входять вони ось в організацію «ЯМаріуполь». Якщо ні, підскажіть їм, будь ласка, можна прийти і зробити все це.
Так, крім цього, у нас ще є освітній проєкт «Відкриваючи Україну».
Так.
Цей проєкт охоплює всі вікові категорії, починаючи від дітей і закінчуючи похилим віком.
Угу.
Також чотири напрями, також українська мова, мистецтво, історія України і географія.
Угу. Теж багато всього.
Теж багато і дуже, дуже цікаво.
Як одесити прийняли маріупольців? Чи все добре, чи є порозуміння?
Є порозуміння, дуже добре прийняли, і ми співпрацюємо дуже плідно вже третій рік із Приморським територіальним центром, університетом третього віку.
Угу. Угу.
У нас багато дуже спільних заходів, і ми до них ходимо, і вони до нас ходять. Так, і вчора було дуже багато на нашій акції одеситів.
Угу.
Тому дякуємо.
От про цю акцію хочеться поговорити більше, бо дійсно цей біль, який є у всіх українців, особливо у маріупольців, які встигли виїхати, які пережили це страхіття шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. А вчора біля оперного театру Одеського була подія, присвячена саме нагадуванню цю події. Що це було, хто був організатором, як воно все пройшло?
Організатор Маріупольська міська рада і центри «ЯМаріуполь», які знаходяться на території України.
Угу. Угу.
Всі взяли участь і дуже багато людей було.
Угу.
До нас приєдналися і одесити, і миколаївці, і херсонці. І вчора, крім нашої акції, була акція «Фрі Азов», і всі перейшли до нас.
Да. Угу.
Дуже було потужно, дуже було... Дякуємо всім, що прийшли.
Для тих людей, які не були на цій акції, що це було? Ви просто стояли, згадували моменти, спілкувалися, чи це було щось більше?
Ну, це було нагадування, ми виклали букви Д Т, ну зараз кажуть Д Т.
Угу.
Е, Виставили свічки. Наші діточки на майстер-класі зробили янголяток, яких ми потім на дереві повісили, запалювали свічки, б- були і іграшки.
Угу.
Е, Ми зробили ще е, плакат е, нагадування про трагедію. Е, Керівниця центру промову е, провела, хвилина мовчання.
Угу. Ну, тобто повноцінна акція, велика і така правильна акція.
Так, так, нагадувати
І одесити, да, і наскільки я розумію, одесити приходили до вас, дивилися, що це, да?
приходили, так, приходили, брали участь, і свічками приходили, і з квітами приходили.
Угу. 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 Ну, це не єдина акція, яка на цьому тижні, на минулому тижні була.
Дякую всім.
Наскільки я розумію, була ще одна акція, присвячена, яка була пов'язана з маркою.
Ну, ця марка, мабуть, е, погасили її на главпочтамті. Так, збиралися в нашому центрі, а потім щось, якісь зміни відбулися і на главпочтамті.
Так. Угу. Угу.
Е, Марка нагадування, знову ж таки, про трагедію драматичного театру, і вона ще й м, при, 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 притрушена сталлю з металургійного комбінату.
Да. Навіть так.
М, Так.
Угу. А, знов таки, я знаю велику кількість українців, які ось з самого початку війни стали не просто збирати ці марки, вони до цього філателистами ніколи не були, там або в дитинстві якісь марки а, фі- філателісти, батьки передали їм і так далі. Але знаю багато українців, які збирають ці марки, які ходять на Укрпошту, на гасіння марок, які купляють їх, відправляють за кордон. До речі, ось про закордон хочеться поговорити з вами, бо я розумію, що наші проблеми, як ми бачимо, це часто виключно наші проблеми, українські і все. Чи е, приходять на ваші заходи, чи були, наприклад, вчора на заході представники іноземних засобів масової інформації, взагалі іноземці, чи розуміють вони, чи бачать вони?
Засоби масової інформації були представники двох країн.
Угу. Вони прийшли, зняли все це.
Прийшли, так.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки якимось чином ми будемо продовжувати нагадувати їм. Бо дійсно, коли а, саме сталося шістнадцятого березня двадцять другого року, ця інформація розлетілася по всіх засобах масової інформації. І західні показували, і наші показували, і європейські, і американські. Ця новина зухвала була дійсно по всіх засобах інформації. А ось зараз, чи пам'ятають вони про це? Ми та пам'ятаємо. А чи пам'ятають, чи знають вони взагалі про Маріуполь, що там сталося? Чи знають вони про драмтеатр? Дуже сподіваюся, що так воно і є.
Є, Ті, які знаходяться за кордоном, також проводили акцію.
Угу.
Акції нагадування про трагедію Маріупольського театру.
Тобто маріупольці є за кордоном, і вони вчора робили, да.
Є за кордоном і які говорять про це.
Угу. І вони говорять, у вас є зв'язок з ними, ви продовжуєте з ними спілкуватися.
Так.
А як настрій взагалі маріупольців зараз? Ну, вони чекають, коли закінчиться війна і повернуться додому, особливо ті, які за кордоном, бо ми розуміємо, що якась кількість, як кажуть, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вже там засіли, і вони не повернуться до України, навіть якщо прямо зараз війна закінчиться. Який настрій у маріупольців?
Чекають повернення додому.
Чекають. Це дійсно дуже, знаєте, і, і боляче, і страшно. Не хочеться думати взагалі про те, що люди не повернуться. Бо розумію, що комусь треба буде відновлювати Україну. І ті люди, які зараз тут на цій території живуть і нікуди не поїхали, і як тільки відкриються кордони, хочеться, щоб вони не, не побігли в Європу відпочивати і там залишатися. І не хочеться, щоб Європа робила щось, щоб вимушувало людей повертатися прямо зараз, бо вони кажуть, ми будемо знімати гроші, ми не будемо допомагати, щоб українці все ж таки е, вимушено приїжджали і знов-таки поверталися до України, бо інколи просто нікуди повертатися. Чи можуть зараз маріупольці поїхати до Маріуполя? Не думаю. Бо там, да, на сьогодні ні, і на завтра ні.
На сьогодні ні.
А коли вони зможуть повернутися? Там залишилися будинки, там залишилося життя, там залишилася земля, може навіть і люди залишилися, які живуть поки що. А чи можуть вони повернутися? Звісно, ні. І коли закінчиться війна, у перший день повернутися? Теж не думаю. Це повинно пройти довгий час, поки ми зрозуміємо, що з Маріуполем, що з людьми, що з Росією, де вона там, і де той Маріуполь. Ну, взагалі, стільки запитань. Від цих запитань, звісно, і серце болить, і голова болить. Але дуже сподіваюся, що а, Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» продовжить свою роботу тут в Одесі. А взагалі-то одеська влада з вами спілкується, вони на вашому боці, вони допомагають вам?
Звичайно. Так.
Все, все гаразд, все добре.
Все добре. Дякуємо.
А, ну і маріупольська влада тут вона, да, в Одесі, і знов-таки вона допомагає вам, вона підтримує вас. А чи будуть найближчим часом знов-таки якісь культурні проекти, до яких можуть не тільки маріупольці приєднатися, до яких можуть прийти одесити приєднатися?
Ми і зараз запрошуємо одеситів на наші культурні заходи.
Так. Угу.
Крім того, у нас у центрі ще й працює побутовий центр, який надає послуги перукаря, швачки, пральна, Стоматологічний кабінет працює.
Угу.
Тому одесити також цим користуються.
А це...
Звичайно, що ціни у нас трошки менші, ніж в місті.
Ага. Ну так, звісно. А ось ці послуги, які ви перечислили тільки що, це працюють маріупольці чи це працюють одесити?
Маріупольці.
Це ви самі для себе зробили такі робочі місця?
Так, так, це, так, це наша Маріупольська міська рада відкрила такий побутовий центр, який користується дуже попитом.
Угу.
І таких центрів побутових, саме побутових при Я Маріуполі, сім на сьогодні.
Угу. Це вони по Україні.
По Україні.
По Україні сім центрів. І там працюють маріупольці, мають можливість працювати і приймати не тільки маріупольців, звісно.
Так. Так.
Можуть і одесити прийти.
Звичайно.
Де можна дивитися про ваші активності? Сторінка в Фейсбуці, телеграм-канал.
Телеграм-кан-, телеграм-канал є, Фейсбук є.
Так. Як називається телеграм-канал?
Я Маріуполь, Одеса.
Так і називається.
Так.
Можна зайти, приєднатися і дивитися на активності.
Так. Приєднатися і дивитися. Освітлюються всі новини.
Угу.
Анонсуємо всі заходи, які проходять і в нашому центрі, і десь у місті, всі культурні заходи.
Шановні одесити, приєднуйтесь. Знов таки, я сподіваюся, що нас стане більше. І одеситів, і маріупольців. А чи приїжджають зараз маріупольці ще? Чи є такий, вже зупинилося, да?
На жаль, вже ні. Зупинилося.
Зупинилося це. А ті ж маріупольці, які зараз, вони у більшості своїй, вони е, будуть залишатися в Одесі, чи, знаєте, як інколи сприймають Одесу, як перевалочне місто. Приїхали, тут якийсь час побули і поїхали далі. Чи зараз вони збираються налагоджити своє життя в Одесі і залишатися, ну, хоча б до кінця війни тут, в Одесі?
До кінця війни в Одесі.
Угу. Чим Одеса вам подобається взагалі-то? Не тільки морем.
Ну, море це нас наближує. У нас було Азовське, тут Чорне.
Да. Да.
Звичайно, це однаково. Ми у вересні місяці у нашому місту річниця була.
Да.
І у нас проходив такий проєкт, який називався «Паралелі міст».
Угу.
І перша паралель – це море.
Так.
Ми дуже багато знайшли спільного і Маріуполя, і Одесі.
Ну, я сподіваюся, що через море і люди схожі трошечки.
Так, тепле, цікаве місто.
Тепло і, і море.
Так.
Я все ж таки знов таки повторюю, що я сподіваюся, що Одеса стане, ну, не просто а, містом, яке прийняло, воно стане домом для маріупольців, які хочуть тут залишитися. Будь ласка, ми завжди відкриті. Якщо буде можливість колись а, в найближчий час повернутися до Маріуполя вже за мирні часи, ми теж будемо допомагати а, зі всіх сторін. І дуже сподіваюся, що маріупольці саме в Одесі відчувають себе абсолютно захищеними. Абсолютно до... Я розумію, що йде війна, І що коли вночі прилітає і вдень прилітає, ні про який мир не можемо говорити. Але сподіваюся, що Одеса стала Одеса мамою, а саме, да, саме таким містом, яке радушно прийняло маріупольців і всіх інших людей, які переїхали з інших міст, яких вже нема, або які частково зруйновані, або які, на жаль, під окупацією зараз.
Так, звичайно.
І Одеса мама дійсно буде робити все можливе для того, щоб своїми крилами накривати вас і своїх одеситів, і інших своїх дітей. Тож ви наші діти вже одеські. Тож я хочу подякувати вам за те, що продовжуєте нагадувати нам про ці моменти. А нам хочу сказати, давайте не будемо забувати всі ці моменти. Я розумію, що втомилися від війни, що голова зайнята іншими проблемами, але про такі жахливі події, як удар по Маріупольському драматичному театрі, не треба забувати ніколи. Навіть коли прийде мир, знов-таки ми не знаємо, який це буде мир. Чи це буде мир на їх умовах, чи на наших умовах, але забути про таке, забути про цей підлий удар з боку агресора ми, звісно, ніколи не повинні. І в нашій історії повинні бути ці сторінки закарбовані, і всі наші, навіть діти повинні про це знати, який ворог, ось такий він, який б'є і по дітям у тому числі. Хочу подякувати вам, Ірина Бельдей, фахівчиня з культурних проєктів Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» у місті Одеса. Дякую вам, пані.
Дякую вам. Е, Я хочу ще сказати, що у квітні місяці е, відкриється медичний хаб.
Так, що в ньому буде?
Е, по- Медичні послуги вузькі спеціалісти будуть.
Послуги медичні. Ага, і знов-таки там будуть працювати маріупольці і е, послуги для всіх, і для маріупольців, і для одеситів будуть.
Маріупольці. Я думаю, і для одеситів в тому числі будуть.
Так, як відкриєтеся, приходьте до нас, будемо більше про це спілкуватися.
Добре.
Ми обов'язково прийдемо, як журналісти, подивимося, будемо показувати всім нашим глядачам про цей центр. Дуже цікаво, тож будьте уважні і приєднуйтесь до телеграм-каналу «ЯМаріуполь Одеса». Так?
Так.
Дякую вам, мирного дня, тримайтеся і тримайтеся, будь ласка, і ви, наші шановні глядачі. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, допомагайте маріупольцям, іншим е, дітям нашого міста, е, допомагайте нашим захисникам, залишайтеся з Першим міським. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром. Ну і знаєте, що все стовідсотково буде Україна.